Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати ось сюди вік і знак зодіаку. Для початку скачуємо додаток, який називається «Додаткові налаштування ВКонтакті». Заходимо в Google і вводимо «Додаткові налаштування ВКонтакті». Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання «Додаткові налаштування ВКонтакті». Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається таблиця, в якій можна поміняти дуже багато всього, і ми будемо розглядати це в наступних секретах ВКонтакті. Але ми за своїм. Прокручуємо трішечки вниз, і тут є детальна інформація про користувача. Ось тут показувати вік користувача і відображати знак зодіаку. Зберегти налаштування. Настройки успішно застосовані. Переходимо, натискаємо F5 або оновлюємо просто сторінку. 25 років, Козиріг. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк. Якщо вам не важко, підпишіться, будемо дуже-дуже вдячними. Можете перейти по анотаціях на якісь інші секрети, які вам цікаві. Дякую за увагу.